Щодо кримськотатарської культури, як абсолютно інтегрованої частини української культури. Ми в цьому процесі зараз розуміння один одного маємо сприймати культури своїх корінних народів не як чужі, а як свої інші. І от в цьому процесі своїх інших ми зараз рухаємось. Та я є засновником літературного проєкту «Кримський інжир», де ми видаємо сучасну літературу про Крим українською та кримськотатарською мовами. Це, власне, от про цей інтелектуальний діалог і інтелектуальне таке спаринг-партнерство.
І посилення один одного.
І посилення. І от таке інтелектуальне спаринг-партнерство має точно бути на перетині культури, креативних індустрій, бізнесу та держави. Бо державні політики – це в тому числі про формування, бетонування, фіксацію, точніше, того, що ми сьогодні маємо. Але, знову ж таки, культура і культура – це є не константа, це є процес, живий організм.